Війна – це завжди біль, страждання та великі втрати. Україна – це країна хоробрих воїнів, які захищають рідну землю задля того, щоб ми змогли жити вільно. Сергій Тригубенко – мужній військовий. Ще з початку російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році він був учасником АТО, тому добре знав, як захистити наш спокій наразі під час повномасштабного вторгнення росіян. Але, на превеликий жаль, Сергій Тригубенко першого квітня загинув під час виконання бойового завдання. В результаті ворожого артилерійського обстрілу обірвалося життя воїна.
Солдат Тригубенко Сергій Вікторович народився дев'ятого липня сімдесят четвертого року в селі Лутовинівка Козельщинського району. Проходив Сергій Вікторович військову службу у військовій частині А сорок тридцять. Це сімдесят перша окрема єгерська бригада. Але, на жаль, першого квітня двадцять третього року під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності батьківщини біля населеного пункту Новокалинове Донецької області в результаті ворожого артилерійського обстрілу він загинув.
Сергій Тригубенко не тільки мужній воїн, а й коханий чоловік та люблячий батько. Із самого дитинства він любив спорт і особливо футбол.
Он был старше меня. И он играл за взрослых. Я юношей тренировал. Хороший был парень. Вся его молодость прошла у нас на стадионе. Он с четырнадцатого года, считаю, на войне. Уже было ранение у него было. Потом обратно. Все время, когда приезжал, все время приходил к нам на стадион.
Він був справжнім другом, який завжди приходив на допомогу товаришам. Це величезна втрата для тих, хто знав Сергія Тригубенка.
Жили в сусідній вулиці, товаришували. Хороший хлопчина, хороший друг, товариш, який завжди приходив на допомогу, який допомагав у будь-якій ситуації. Ну, взагалі, друг.
Поховали Сергія Тригубенка на Свіштовському кладовищі на Алеї Героїв. Нехай світла пам'ять про військового назавжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять та шана нашому герою, який загинув за волю, свободу та незалежність України. Катерина Сишко, Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.